Спільне виробництво Мілі Іміджес та Франс 3.
L'histoire. L'histoire. Aïe, oui, Bernie, j'ai compris. L'histoire de Corneille et Bernie. Je parle, j'écris, je lis Shakespeare et je joue Mozart.
Eh Corneille, pas si fort!
Je sais ce que je fais, Bernie, car je suis un génie.
Si un jour on apprend que tu parles, la belle vie c'est fini. Si tu ne veux pas que ça se sache, t'as intérêt à faire tout ce que je dis.
Attention, voici Corneille et Bernie. Attention,
C'est nous Corneille et Bernie, on est trop forts.
Режисер Альберто Перейра Лазарро. Корнель і Берні. Хід генія. Мадам Мартін, ви ніколи це не повірите, але я забув.
Jamais vous allez me
У потязі, тобто в метро.
Я тобі не вірю. Що ти забув?
Це Корнель. Я доглядаю цього пса. Я не міг залишити бідного маленького песика самого в метро. Ви знаєте, у нього було таке важке дитинство.
Très difficile.
Стій, зачекай. Берні, твої оцінки з математики просто жахливі. Треба терміново щось з ними робити. І ти нікуди не підеш, доки всі вправи не будуть зроблені.
Це жахливо.
Moi non plus.
Неймовірно все це.
J'accepte salle de classe.
Нарешті я в класі.
Oh, tout ici.
Тут все свідчить про навчання. Корнелю, мій рятівник. Ти можеш вирішити ці завдання замість мене. Берні, це буде списування. Егоїстичний бовдур. Дивуюся, чому я хвилювався, загубивши тебе.
Ось сюди. Лови, пасуй мені.
Що?
Eh zut, voilà ce que j'en
Це те, що в мене було, це нечесно. Мадам Мартін, це був не я. Повірте мені.
Берні, це був ти?
Ні. Мадам Мартін, я не робив цього.
Ти геній. Ти геній, Берні. Це ж хімічна формула перетворення води на пальне. Ти єдиний, хто зумів це зробити.
Що? Я зумів зробити?
Звичайно, ти зміг. Ти можеш це.
Так, це був я. Я написав формулу перетворення гарячої води. Я маю на увазі енергію.
Геній в моїй школі. Це ж неймовірно. Берні, на нас чекає велике майбутнє. Вибач мені, я забула зробити кілька дзвінків. Невдовзі побачимось. Алло, добрий день. Чи можу я поговорити з міністром освіти, будь ласка? Так, я зачекаю.
О, невже.
Eh, salut Bernie.
Тут Берні.
Привіт, Берні.
Привіт, Берні. Привіт усім.
Що з ним сталося?
Берні ж геній.
Берні Баргес? Геній? Це неможливо. Берні, ти можеш мені допомогти? Як ти вважаєш, що мені треба робити, щоб уникнути шаху і мату?
Якби я був на твоєму місці, Джулі, то я б походив королем.
Хіба ж Берні не геній?
Чудово, відмінно, фантастично. Берні, припини цю нісенітницю, читай по губах. Ти можеш нажити собі неприємності. У жодному разі. Всі думають, що я геній. Я зараз такий популярний. Немає чого хвилюватися, доки мадам Мартін вірить мені.
Берні Баргес, зайди до мого кабінету.
Ну от, ми вже маємо проблеми. Ні-ні, все буде гаразд.
Берні, ти гордість нашої школи. Може, хочеш чаю? Я говорила з міністром освіти, і він вирішив приїхати до нас. Через це я хочу перевірити твою формулу. Напиши формулу перетворення води на пальне.
Ви знаєте ці експерименти. Я б хотів допити чай, і я маю доглядати Корнеля.
Il faut que je m'occupe de Corneille.
Давай, давай, давай. Трохи цукру для нашого генія.
Tiens. Ah,
Пробачте.
Берні, я забула. Я маю дещо, що допоможе переконати тебе. Шкільна лабораторія. Вона твоя. Ти можеш працювати там вдень і вночі.
Мадам Мартін, я не знаю, що сказати.
Скажи так. Ой, пробач мені. Алло, добрий день. Офіс міністра освіти? Так, я почекаю.
Скажи так, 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 скажи так, так, так. Я говорю ні. Так, так. Ні, я маю на увазі ні. Ну, Берні, зроби це для мене. Я завжди мріяв про власну лабораторію.
Oh non, je veux pas.
Гаяти час у цій щурячій дірі в цій лабораторії без телевізору і футболу.
J'aurais pas le football. Oh non.
Ні, дякую. Я буду робити всю роботу, будь ласка. Я тебе прошу.
Невдовзі поспілкуємося, міністре. То про що я тут? Так, лабораторія твоя.
Дуже дякую.
І, звичайно ж, Берні, ти звільнений від занять на тиждень.
На тиждень? Класно. Ну що ж, домовились.
Хтось може подумати, що твій пес розуміє, що ми говоримо.
La clé de 12.
Гайковий ключ на 12.
Bernie, Parle.
Берні, ти мене слухаєш? А, так, звичайно.
Le flux d'énergie.
Енергія генерується з руху води, яка знаходиться під тиском 180 бар. 180 бар! Корнелю, воно працює.
Mais oui, mais
Так, але щоб почати це знову, треба дотримуватися процедури до останньої крапки.
Берні Баргес? Берні, я була впевнена, що ти зможеш це зробити. Ти готовий продемонструвати все це завтра перед міністром освіти?
Звичайно ж, своїми руками.
Pour la centième fois, Bernie,
Запитую тебе всоте, Берні, яка послідовність увімкнення прототипу?
Pour démarrer le prototype.
Ben, il y a le bleu, ensuite le vert.
Жовта, червона, червона і пурпурна.
Violet.
Ні, біла, біла. Ти маєш натиснути на білу. Ніякої пурпурної. Ти ніколи не повториш цього.
Oh, mais pourquoi tu...
Чому ти не запишеш мені це все? Знаєш, Берні, іноді ти буваєш геніальним.
Je sais.
Я знаю. Мені це всі говорять.
Берні, я скористалася твоєю порадою і виграла чемпіонат шахів. Ти справжня зірка. Я не можу в це повірити.
Джулі, автограф?
T'as entendu ça?
Ти чув це, Корнелю?
Oh là là, je suis...
Я теж мах у шахах і ніколи навіть не бачив їх. Це ж чудово.
C'est dingue, n'empêche.
Ah, j'entends venir le jeune prodige.
Сер, це і є чудо, про яке я говорила. Берні Баргес.
Молодий чоловіче, мадам Мартін мені про вас багато розповідала. Міністр закордонних справ. Міністре.
Як мило, пес хоче підбадьорити тебе.
У мене алергія на собачу шерсть. Не будемо пускати його до лабораторії. Ходімо. Зачекайте трохи. Ви скоро побачите це чудо. Не хвилюйтеся, у мене є певна комбінація. Папірець! Автограф!
Oh, Corneille,
Корнелю немає чого хвилюватися. Я ж геній, навіть чемпіон у шахах, як сказала Джулі. Перш за все, я б хотів віддати належне цій видатній події, яка відкриває шлях до нової ери в енергетиці.
Énergétique.
Ось трохи цього і трохи цього. І ще трохи ось цього.
Passer de ce machin-là.
Він також чудовий оратор.
Трошки цього і значна кількість того. Берні, зупини все негайно, читай по губах, ти наробиш лиха. Так, людина повертається до Аполлона. Я маю на увазі до місяця. І нарешті людство зможе побачити величний світанок нової ери. А зараз дивіться дуже уважно. Що ж робити? Берні, ні!
Вибачте, сер, будь ласка, поверніться.
Берні, що сталося? Нічого. Спочатку був тихенький пш, а тоді бум, а потім нічого. Твій прототип не працює. У моєму прототипі немає помилок, ти просто забув комбінацію. Але я не забув її, дивися. Блакитна, зелена, жовта, блакитна, біла, жовта.
Ah, tu vois?
Бачиш? Нічого. Навіть якщо я натисну на пурпурну. Ні, тільки не пурпурна.
Всі мрії місіс Мартін про перемогу змило в стічну трубу. У нас тепер тиждень примусових вихідних, а школу збираються закрити, і все це потрапить на перші сторінки газет. Оце так хід генія.
Un coup de génie.
Хід генія? Доки все владнається, ти можеш закінчити свої вправи з математики.
Знаєш, Берні, ми були на відстані волосини від революції в галузі енергетики. Але все нормально, я думаю, що зможу знайти спосіб зробити цей процес простішим, таким, що навіть ти зможеш вивчити, як це зробити. Берні, що ти робиш? Берні, Берні! Берні! Впусти мене! Берні! Берні! Берні!
Українською мовою озвучено продюсерським центром Prime Time на студії Propeller Production.